Виконуємо завдання три практичної роботи чотири шість за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Я буду використовувати Scratch Online. Створимо новий проект, натискаємо Створити. Ви, звичайно, можете використовувати і Scratch, який встановлений на комп'ютері. Він мало чим відрізняється. Давайте зразу змінимо фон сцени. Для цього натискаємо ось цю кнопку «Обрати тло» і вибираємо фон Arctic. Спрайт один рудого кота вилучимо, для цього натискаємо ось цей кошик та додамо ще три нові спрайти. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію тварини і додамо трьох динозаврів. Ось цього, ось цього та ось цього. Тепер створимо для динозаврів такі скрипти, щоб вони рухалися. Виберемо першого динозавра. До речі, якщо ми перейдемо на вкладку «Образи», то побачимо, що для кожного динозавра є різні образи. Нехай програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець, ось цей. Отже, переходимо в категорію «Події», додамо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і нехай динозавр рухається до тих пір, поки не буде натиснуто ось цю червону кнопку. Тобто нехай рухається завжди, тому використовуємо цикл завжди. Далі він має переміститися на якусь кількість кроків. Давайте хай переміститься на двадцять кроків. Після цього змінимо його образ на наступний. Давайте зразу перевіримо, що в нас відбувається. Ну і бачимо, по-перше, він рухається дуже швидко, поставимо якусь затримку. Чекати. Нехай буде нуль цілих дві десятих. Вже повільніше, але зараз він йде до межі і намагається продовжувати йти, що нам не потрібно. Отже, додамо команду, якщо на межі відбити, що він відбивався. Але в цьому випадку, коли він відбивається, бачите, стає догори ногами. Для того, щоб він не був догори ногами, додамо стиль обертання зліва направо. Тобто він може дивитися або ліворуч, або праворуч. Так, з цим поки що все. Тепер перейдемо до другого динозавра. Всі скрипти будуть схожі, тому давайте його скопіюємо. Візьмемо, перетягнемо ось цей скрипт на другого динозавра. Тепер його видозмінимо. Нехай він рухається повільніше, зробимо десять.
Але зробимо так, щоб він рухався вже не тільки ліворуч-праворуч, а рухався по всій сцені. Для цього там, де напрям, змінимо кут, наприклад, трішки ось сюди. Давайте запустимо. Бачимо, він тепер відбивається, рухається сюди. І перейдемо поки до третього динозавра. Перетягнемо на нього ось цей блок. Нехай він також рухається завжди, але нехай рухається ще швидше. Поставимо чекати нуль цілих одна десята секунда. Але тепер нехай даний динозавр рухається в будь-яку сторону. Для цього додамо поворот. Бачимо, в нас на п'ятнадцять градусів, але для того, щоб він рухався в будь-яку сторону, перейдемо в оператори та ось тут виберемо випадкове від. У нас ще коло, бачимо, може бути від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Через це ми ось тут вкажемо, що він може повернутися в напрямку від нуля до трьохсот шістдесяти. Запустимо. Бачимо, що третій динозавр літає будь-куди. Бо ось тут тепер полетів вже сюди, знов вниз, знов вверх. Зупинимо примусово, на червоне натискаємо кнопку. І давайте збережемо даний проект. Назвемо його, наприклад, Динозаври. Якщо ви використовуєте Scratch Online, то збережемо в папці Мої проекти в сховищі Scratch, файл зберегти негайно. Але я також ще збережу і на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!